Йдемо у вічність всі, без винятку. Нас всі підемо в рай, нас всі чекає вічне блаженство. Але, як ми бачимо, в всіх наших діях на землі є наслідок. То, що ми робимо, завжди тягне наслідок. І ми бачимо, що в нас в сім'ях відбувається. Безгрошів'я, хвороби, розводи в сім'ях, депресії, алкоголізм, наркоманія і так далі, і так далі. Тобто у всьому є свій наслідок, що би ми не робили. Тож які наслідки будуть не на землі, а в вічності, якщо наслідок навіть є на землі? Тільки подивіться, скільки людей в тюрмах. І деякі люди кажуть, та я собі і там в пеклі знайду друзів і буду там нормально. Але хочу вас розчарувати, що пекло – це вічні муки і страждання для всіх. А ми є дітьми Ісуса Христа. І Він забрав ключі від смерті і від аду і дав нам можливість туди не йти, бо ми Його діти, бо ми Його учні. Слава Богу, що є така можливість. А якщо немає аду, то немає і смерті. Але ми бачимо, що є смерть, значить є і ад. А ключі від Царства Небесного дав Господь Бог своїй церкві. Бог не створював аду на землі. Бог створив рай, а людина сама створила ад на землі. І Бог 4000 років назад поховав ад під товщею води, помістив його під землю. 4000 років назад Бог створив чистий світ, дав знову можливість людям бути в безпеці і бути в раю. Але люди знову створюють ад. І ми бачимо, що зараз в Україні робиться, то це зрозуміло, що робиться. Люди знову поширюють ад. Самі. Бог завжди дбав про людину, і Він хоче для людини найкращого. Тому дав свого єдинородного сина, але люди його також вбили і розіп'яли. І так давав апостолів і пророків, і їх били і вбивали. Ніколи не приймали таких людей. Бог хоче тими апостолами і пророками дати райський порядок на землі. Але, на жаль, людина цього приймати не хоче. Приєднуйтеся до нашої міжнародної місії Слово Боже. В нас є люди з цілого світу, які вивчають Слово Боже і які хочуть нарешті зупинити це насадження пекла на землі, того аду. Тому приєднуйтеся, вивчайте Слово Боже, будьте з Господом Богом, і нехай вас Господь Бог береже.